Волонтери проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігова» зчищають стару фарбу. Наразі вони відновлюють фасад будинку номер дев'яносто два на вулиці Гончій. Зі слів волонтера Олександра Пильника, цей будинок звели наприкінці дев'ятнадцятого століття. Його господарем був купець Гозенпуд.
Перед жовтневою революцією приблизно Гозенпуд іммігрував до С Ш А, а будинок передав у власність фактично Чернігову. Десь до кінця радянської влади будинок став притулком.
З дві тисячі вісімнадцятого року в приміщенні будинку розмістився офіс обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Зараз тут планують відкрити офтальмологічну клініку, каже Олександр.
Тобто цей будинок буде працювати, тому його дуже так потрібно реставрувати.
Він пояснює, основна мета волонтерів – відновити та зберегти дерев'яне мереживо в місті.
Це складні різьблені дерев'яні елементи, виконані майстрами Чернігівщини, які можна бачити по будинку довкола, особливо на частині, яка дивиться на стрижень. Ми їх зачищаємо, фарбуємо, а зламані пошкоджені елементи ми відновлюємо, замінюємо на нові.
Зі слів Олександра, зараз вони працюють не лише над цим будинком.
Паралельно йдеться робота на будинку за адресою Василенка, дванадцять, а також на Хлібопекарській, п'ять. Будинки на різній стадії знаходяться, коли по одному будинку робота з певних причин не може просуватися, ми працюємо над іншим.
Волонтери сподіваються закінчити роботу над будинком на Гончій цього літа.
Це залежить від кількості бажаючих волонтерів долучитися до толок, трішки і від погоди залежить.
Дарина Перепечон, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.